Ну, нещодавно Верховна Рада відновила електронне декларування, однак не відновила публічний доступ.
Ну так, вони були, да.
Чи мають українці бачити те, що декларують їхні обранці, так можна сказати?
Ну, як раніше було, наверно, так.
Якщо останнє віддає жінка з села <clears throat> для того, щоб армія могли хлопці воювати, то я так думаю, що посадовцям сам Бог велів показувати і не скривати цю інформацію. Той, хто працює і живе чесно, йому нема що боятися і нема що скривати.
Депутати має бути прозоро все їхнє життя.
Мав би бути поновлений одразу, як всі реєстри були знову включені після того, як їх на початку вторгнення було відключено задля безпеки серверів. То це мало би бути, як запускали тоді Держгеокадастр, ці всі подібні реєстри, то треба було це все разом запустити. Тобто я не розумію доцільності збереження такої інформації в таємниці. Тобто, якби це було якісь, не знаю, там, щодо якихось військових об'єктів чи чогось схожого, так, чи там, не знаю, якісь там тендерні закупівлі для державного сектору, це я би зрозумів. А так, ну, це не несе якоїсь, ну, несе якось сенсове навантаження. Тобто це просто занадто явна ознака того, що вони хочуть щось приховати.
На мою думку, це 1000%. І для чого його взагалі було закрито? Для чого це робилося? Це обов'язково повинні люди знати, як під час війни наші можновладці збагачуються і чим вони займаються.
Все ж таки.
Ну, наверно, що має.
Воно якби потрібно, да, відкривати, тому що щоб нічого не було закрито, якби не потрібно нічого скривати, ховати від народу. Тобто ми всі знаємо про барабани в бомбосховищах, да? А ну, ми не знаємо, звідки там купилося умовно новий там Mercedes S-клас, правильно? Ну, про барабани всі <laughs> чули. А то, що, ну, зрозуміло, що якби що потрібно і обнародувати це все, щоб всі бачили, хто що скільки заробляє в білу, в чорну і так далі.
Чи має наразі президент ветувати цей вже закон прийнятий?
Думаю, що так, тим більше його вже до цього закликали, закликала Єврокомісія, тим більше. Тому я думаю, якщо вже прогресивний Захід про це каже, то це вже занадто явно, так знаєте, як ткнули носом в це. То я думаю, так, це мало би бути зроблено негайно.
Я думаю, так.
100%. В нього навіть немає других варіантів, тільки поступити так і добитися, щоб воно було зроблено.
Потрібно якби приймати так, щоб якби завжди бачили їх зеркально, максимально зробити депутатів зеркально, щоб вони як рибки в акваріумі були, щоб за ними можна було наблюдати, що, хто і куди. <laughs>
Я не хочу коментувати дії президента, того що надзвичайно складно все на сьогодні, і йому непросто, тому що для того, щоб був мир, мають всі працювати разом і в одному руслі, і в одному напрямку.